Так, ми зіткнулися з невеличкою проблемою е, сходи. Тут взагалі немає ніякого пандуса і без сторонньої допомоги я лишаюсь внизу, на перон я не можу потрапити.
сорокавосьмирічний Олександр Бескінський зараз пересувається на кріслі колісному. Він отримав поранення під час бойового завдання у січні дві тисячі двадцять четвертого на Донецькому напрямку. Зараз чекає на протезування, тож, каже, почав звертати увагу, наскільки облаштовані різні установи та приміщення для людей із протезами та у кріслах колісних.
Досвід е, не дуже великий, е, всього чотири місяці. Як всі люди на це раніше не звертав уваги. Зараз так, ну, ще не, не дуже часто користуюсь і на перон взагалі ще не, не уявляю, як там можна потрапити. Ну, сподіваюся, що в цьому напрямку є здвиги, рухи.
Основна ідея реконструкції – підняти рівень самих перонів на понад метр, а також по три нові інклюзивні ліфти на кожен із них, розповідає керівник програми «Безбар'єрна залізниця» Ярема Дуль.
Для того, щоб в нього потрапити з низького перону, потрібно подолати сходинки в цей поїзд. Ідея проекту в тому числі передбачає підняття перонів, а не тільки встановлення на них ліфтів, щоб людина з високого перону в один рівень могла заходити, потрапляти до потяга.
Реконструюватимуть вокзал у кілька етапів, адже закрити вокзал повністю і зробити усе разом неможливо.
Концепція проекту передбачає п'ять черг, відповідно, так як і є п'ять перонів, пропонується закриття в одній черзі одного перону, реконструкція одного перону, закінчення черги і тоді перехід до наступної черги, до наступного перону.
За словами голови правління «Укрзалізниці» Євгена Лященка, реконструкцію на Львівському вокзалі почнуть втілювати із підготовки проєктної документації, а перейдуть до безпосередніх робіт не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року.
На проєктування ми плануємо використовувати свої гроші, це порядка двадцяти одного мільйона, але це буде, ну, двадцять один мільйон гривень, але це буде тендер, і по результатах тендеру ця сума, сподіваюсь, буде нижча. Що стосується бюджету самого будівництва, це сотні мільйонів гривень, це не двісті, не триста, це, це сімсот-вісімсот мільйонів і може більше, але ще раз кажу, ми для того і хочемо робити черговість. Ми для того і хочемо робити в першу чергу необхідні речі, і в першу чергу ми хочемо е, пропонувати ті проєктні рішення до наших партнерів щодо отримання грантів.
За словами Євгена Лященка, Львів стане першим саме комплексним проєктом реконструкції вокзалів в Україні. Він є другим за обсягом пасажиропотоку в країні. Саме через Львівський вокзал проходить чверть від загальної кількості пасажирів на залізниці. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.